Свідомо або несвідомо применшує значення себе, своєї роботи, своїх досягнень.
А на сьогодні оце слово знецінення, да, воно таке, скажімо чесно, да, воно таке модне, всі ходять, там розповідають, як їх знецінили, хто аб'юзер, хто не аб'юзер.
Угу.
Вони мене знецінюють. Ні, вони просто не знають, що ви робите.
Багато-багато новин хороших є в бухгалтерії, про яких мало хто знає. Цікавитися іншими підрозділами. Так? Коли от цю активність бачать в бухгалтерії, то і приємно мати справу з такими людьми. Да? В бухгалтерію приємно заходити.
Да.
Да? Не страшно.
До речі, а, а, дуже важливо, що коли до вас заходять, щоб а, вони бачили ваші очі, які горять і радуються, що люди зайшли. Тобто від вас повинна бути така комунікація, щоб з вами хотіли дружити.
Людина йде до людини. Да?
Тут така штука, зараз я от подумала.
Угу.
Легко сказати, мене знецінюють. А з чого ви вирішили, що до вас погано відносяться? Е, давайте чесно, якщо вас знецінюють, перше питання, що ви зробили, щоб вас не знецінювали, щоб вас цінили.
Щоб вас цінили.
Да. Чи є люди, які знають цінність і знецінюють? Так, вони є, але повірте, їх гораздо менше, чим ви вважаєте.
Друзі, вітаю! Ми продовжуємо бесіди на подкасті GoodWillTalks, проєкту професійної бухгалтерської спільноти GoodwillClub. Мене звати Світлана Позова, я голова ради засновників GoodwillClub і разом зі мною Оксана Орел, бізнес-консультант і резидент нашої спільноти.
Вітаю вас!
І я нагадаю, що GoodWillTalks – це ем, простір, де ми відверто розмовляємо і розглядаємо такі запити про роботу, про бізнес, про життя бухгалтерів і підприємців. І сьогодні в нас є також цікавий запит від бухгалтера, яка написала нам таке питання. Що робити бухгалтеру, коли твою роботу знецінюють і не бачать, коли ти просто бухгалтер? І щоб нам з тобою, знаєш, так, цю тему розкрити, так, щоб було просто і легко зрозуміло, да, як, як це, що робити, да, бухгалтеру. Давай почнемо з такого питання, що ж взагалі таке знецінення? Що це таке взагалі?
А, це правильний такий підход, того що коли не зрозуміло це понятійне поле, да, то люди можуть говорити про різне. А на сьогодні оце слово знецінення, да, воно таке, скажімо чесно, да, воно таке модне, всі ходять, там розповідають, як їх знецінили, хто аб'юзер, хто не аб'юзер і таке саме.
Угу.
А, тому давайте а, звернемося саме до визначення, що таке знецінення.
Знецінення, да.
Це, ну, знаєш, я, я як розумію, це коли хтось або сама людина, да, свідомо або несвідомо применшує значення себе, своєї роботи, своїх досягнень.
Угу.
Так? Це взагалі знецінення себе або знецінення інших.
Ну, і тут знецінення або якостей, або роботи. І коли ми говоримо а, про а, бухгалтера, що от я для них от просто бухгалтер, і вони не розуміють, так вони не роз... знецінюють того, що не розуміють, чи того, що розуміють. Е, от тут важлива ця різниця. Коли люди не розуміють, що ви робите, вони не можуть знецінити вашу роботу.
Угу.
Це ви можете вважати, що вас знецінили. Ви думаєте, що вони знають, що ви робите, і тому вас прям так погано до вас відносяться. Але ваші керівники, ваші клієнти, вони можуть просто не знати, що ви робите. Тому почніть з цього.
Тому і питання таке, да? А яку роботу не цінять?
Да.
Таку, яку не видно, да? <laughs> Яку, яку не зрозуміла робота, не видно цю роботу, да?
Конечно. <laughs>
Або про неї не говорять, там, сидить собі тихенько в кабінеті бухгалтерія, да?
Все ж в порядку.
Все в порядку, все нормально, податкова не приходить, да? Штрафи не виписують, ну і слава Богу, так?
Да. Взагалі є пул таких дій, професій, де часто не бачать, що людина робить. Наприклад, якщо жінка домогосподарка, і вона цілий день, поки нікого немає вдома, наводить порядок, да, готує обід, вечерю. Домашні приходять ввечері, а що ти робила? Нічого ж не робила, бо ми входили, було чисто, прийшли чисто, все чиста білизна в шкафу, в шафі, да.
Угу. Що вона там робить вдома, да?
Що вона робить? Вона цілий день вдома нічого не робить. Так само, до речі, можна сказати про а, а, системних адміністраторів в ай ті-сфері, да, того що е, якщо, наприклад, для мене, да, хто такий системний адміністратор гарний для мене?
Угу.
Це той, до якого я ніколи не телефоную, бо в мене все так в порядку. І іноді, а за що ми платимо? Да, в нас же ж все працює, за що ми їм гроші платимо?
Угу.
А за те, якраз за те, що все працює. Так само часто з бухгалтерією. Компанія не розуміє, а що ви там такого робите? Так а що, вам принесли документи, ви там якийсь звіт здали і все.
Да. І, до речі, пам'ятаєш, ми в компанії робили, коли показники ефективності для підрозділів, да, то якраз саме у айтишників, да, було таке показник, що все працює.
Угу.
Да?
Да, показник просто все працює.
<laughs> Все, якщо все працює, все, це просто гарний показник цієї роботи. І за це ми, знаєш, як, навіть і зарплатню повишали, так, підвищували.
Да, збільшує. І а, навіть якби той айтішник заснув на роботі, то хай спить, якщо воно все працює, розумієте?
Да, все працює.
Так само, до речі, коли бухгалтери кажуть, що а, ось мені навіть там не дають раніше піти з роботи, да, там, как би не о вісімнадцятій, а о чотирнадцятій, наприклад, да, або взяти якусь роботу на дом, або з дому працювати. Вони мене знецінюють. Ні, вони просто не знають, що ви робите. Це як з тим айтішником. Да? Але якщо у вас все в порядку, і ви це можете показати, то, повірте, до вас буде інше відношення. Тут така штука, зараз я от подумала.
Угу.
А, знаєте, легко сказати, мене знецінюють. А з чого ви вирішили, що до вас погано відносяться? Ну, как бы изначально, да? Тобто, как бы, на початку, чому ви вирішили, що до вас погано відносяться? Це ж не так, да? Ви прийшли на роботу саме сюди, або ви працюєте з клієнтом саме з цим, того, що ви їх вибрали, ви їх вважали гарними, коли ви їх обирали. Чому ви вирішили, що вони зараз щось поганого вам хочуть?
Ну, звертаємось до визначення слова знецінення. Це сама людина несвідомо применшує, да, значення або цінність своєї праці, своєї, самого себе. Да?
Да. Скажімо так, продайте вашу працю, щоб люди розуміли, що ви робите. Ви можете це... Давайте так, щоб ми зараз от сказали так загальними фразами, да, а скажуть, а що конкретно для цього робити?
Да, так.
От що конкретно? Якщо ви, наприклад, в наймі, що ви можете робити? Ви можете а, а, писати вашому керівнику, що за останній тиждень бухгалтерію було зроблено те-то і те-то, це привело там до того, до того. Або якщо у вас, наприклад, є а, загальні збори колективу, вийдете там, розповіс, ну, розкажіть, що робить бухгалтерія, що вона зробила за цей період. Скажіть іншим підрозділам, дякуємо за те, що вони, вони вам вчасно принесли документи. Бо, знаєте, з однієї сторони, хай, мене, хай мені кажуть, що я молодець, а я іншим буду казати, що вони молодці чи ні. Да? Тобто вийдіть, скажіть іншим, дякуємо, що ви нам дали документи вчасно або правильно. Завдяки цьому ми змогли зробити те-то і те-то. Тобто почніть самі давати підтвердження це іншим людям.
Так. І головний навик, який ми вже говорили, да, це комунікація.
Комунікація.
<laughs> Так. Виходить на перший план, да, на перший.
Так. Якщо, якщо ви працюєте на аутсорсі, якщо у вас свій бухгалтерський бізнес, у вас повинні бути заплановані зустрічі з вашим клієнтом. У вас повинна бути спланована комунікація, оця письмова, да, коли ви йому пишете, що було зроблено, за що дякуємо представникам його компанії, що вони зробили так, Також ви можете одразу там і написати, якщо щось було не так, що можна відкоригувати, і ваші якісь ідеї, як зробити так, щоб комунікація була краще. Тобто будьте активними в цьому.
Так і є. І я доповню Оксану ще такими пунктами, що як я б, да, але я, я працювала головним бухгалтером, і моє основне завдання було те, щоб мої керівники знали, що відбувається в бухгалтерії. Так, і що робили? Перше, що ми робили, це е, хороші новини. Так? Кожен місяць ми збирали від, бухгалтер... від нашої бухгалтерії, які хороші новини відбулися в бухгалтерії. Виплатили всім заробітну плату без помилок, вчасно, так, або пройшли перевірку без там якихось великих штрафів. Так, так. Що ми там ще зробили? Здали звітність правильно, вчасно, да? Зібрали всю первинку. Багато-багато новин хороших є в бухгалтерії, про яких мало хто знає. Ви працюєте, але про це ніхто не знає, да, що ви там робите.
Це не знаю, так?
А потім я запропонувала керівникам своїм ем, такий регламент наших зустрічей, коли ми зустрічаємось. Кожен день, по яким питанням ми е, зустрічаємось, там, е, чи рахунки ми підписуємо, да, чи визначаємо там е, регламент цих е, виплат. Е, Кожен тиждень, по яким питанням ми зустрічаємо, кожен місяць, коли бухгалтерія включається в регламент стратегічного планування, так, щоб ви теж були зацікавлені, цікавитися іншими підрозділами. Так? І, знаєте, коли от цю активність бачать в бухгалтерії, то і приємно мати справу з такими людьми. Да? В бухгалтерію приємно заходити, да?
Да.
Не страшно.
До речі, <laughs> до речі, а, а, дуже важливо, що коли до вас заходять, щоб а, вони бачили ваші очі, які горять і радуються, що люди зайшли, а не те, що там знову зараз будуть відволікати, скільки ж можна. Ну, так не, <laughs> та, так не ведіть себе. Радійте, коли до вас хтось заходить, щось вам приносить. І ще хотіла б прям акцентувати на тому, що приносьте гарні новини. Бо я часто бачила, коли бухгалтерія мовчала про гарні новини, ну воно ж і так нормально, ну а що, ну і так що ж нормально, що ж там.
Ну так, так, так.
Але якщо щось було не так, то вони одразу бігли до керівника. І у керівника було відчуття, що бухгалтерія до нього приходить тільки з чим? З проблемами.
Конечно. Грошей нема, <laughs> так?
Да, да.
Треба випла- ви- зарплату платити, грошей нема і тому подібне.
Да. Там, я не знаю, там, там склад не здав документи, чи зробив неправильно, чи, чи ми продавцям казали так не робить, а вони зробили, і тепер в нас будуть не такі податки і так далі.
Так.
І е, тому приносьте гарні новини, а якщо ви бачите, що є погані новини, то приходьте з рішенням. Бо, знову ж таки, склад не такі не зібрав документи, розберіться ваші які пропозиції, що треба зробити. Продавці знову щось написали не так, і тепер у нас не такі податки, чи в нас такого кведу немає. Ви ж знаєте, як це буває, що продавці раді, що щось написали, а потім ви розбираєтесь з цим. Продавцю що головне? Щоб гроші зайшли. А вам що головне, щоб ці гроші були правильно оформлені. Бо ви знаєте, що якщо там неправильно оформлені, можуть бути проблеми. Прийдіть з рішенням, скажіть, будь ласочка, або там у вас в системі забито так, що не можна зробити ту помилку, або ви навчаєте продавців і інших, інших співробітників компанії.
Угу.
Тобто від вас повинна бути така комунікація, щоб з вами хотіли дружити.
Людина йде до людини. Да?
Так?
Тобто треба, знаєте, показувати, яка ви людина <laughs> насправді. Так, і бухгалтер повинен становитися таким піарщиком. Знаєш, це діяльність, яка потребує, щоб про неї розказували.
Да.
Так? І, можливо, ви там для інших підрозділів зробите таку презентацію, а чим займається бухгалтерія, так? Щоб ви там іноді на якихось там ваших зборах показували цю схему, прямо, як, яка у вас оргструктура, хто чим займається, да, який ви вклад робите в цінність продукту компанії.
Це.
Це дуже-дуже важливо. Ну, не, не, не можна цим нехтувати.
Не нехтуйте цим, да. А, так само ви можете провести презентацію а, помилок найпоширеніших, да, і а, до чого приводять ці а, помилки. Бо люди просто не знають
Так, як правильно робити. Наприклад, ви знаєте, що треба авансовий звіт здати на наступний день після повернення з відрядження.
відрядження, да.
Да? Ну, люди просто не знають, як це правильно робити.
Так чого? Як буде часто, принесемо.
Да? Да.
Ну, яка проблема?
Ну,
Вони не знають, що там проблема. Потім, дивіться, ви знаєте, що а, правильно написати товар чи послугу, да, в, а, в чеку чи в а, рахунку. І ви можете продавцям розповісти, чому тут треба писати, який товар, а тут яка послуга, до чого призведе, якщо буде неправильно. І як, наприклад, це сказати, але давайте чесно, якщо вас знецінюють, перше питання, що ви зробили, щоб вас не знецінювали, щоб вас цінили.
щоб вас цінили.
Да. Що ви зробили, щоб вас цінили? Бо чи є люди, які знають цінність і знецінюють? Так, вони є, але повірте, їх гораздо менше, чим ви вважаєте.
І, скоріш за все, там, де ви відчуваєте, що вас знецінюють, ви там просто не донесли свою цінність. В більшості випадків саме так.
Так і є. І в мене тут є таке, знаєш, я собі зберегла один допис Мар'яни Кавин з його, її інстаграма. Вона писала там, яких бухгалтерів не звільняють. От. Є дві категорії. Перша категорія – це зручні бухгалтери.
Угу.
Зручні ті, які у першу чергу закривають усі дири.
Угу.
Так? Усі це, зокрема, але не виключно, бухгалтер, це кадровик, юрист, секретар, прибиральниця. Ну, звісно ж, <laughs> як звільнити, да?
Все за все робить. <laughs> Да.
І тому от за це й цінять, да, бухгалтера.
Угу.
Але до чого ж це може привести, ви вже знаєте, ми про це говорили у минулих наших подкастах. Да? До чого? Це вигорання, да, якщо, і, і, і так далі, да?
Угу.
Здоров'я, вигорання і так далі. Да? Тому ця категорія, зручні бухгалтери, да, це не наш варіант.
Не наш варіант, не наш варіант.
Друга категорія – бухгалтери, яких цінують. Це зовсім інша категорія бухгалтерів. І іноді вони бувають дуже незручні. Зате вони більш надійні, не звільняють тих, хто готовий взяти відповідальність на себе за свою сферу діяльності. Це мені дуже сподобалось, тому дякую Мар'яні за такий допис.
Так і є. По, по, да, повністю з Мар'яною згодна.
Да. От. Тому давай підводити підсумки, да, <laughs> цього питання, що робити бухгалтеру, коли твою роботу знецінюють, коли ти просто бухгалтер.
Так.
Так? Ну, перше собі подумати і, знаєте, зрозуміти оце слово знецінення. Що перш за все ми самі себе знецінюємо, да? Свою цінність не показуємо, так, і всі наші думки в голові про це. Ой, мене, знаєш, як ця дівчинка, мене не, люб, не люблять.
Да.
Да?
<laughs> Ніхто мене не любить, не...
Любить ніхто мене.
<laughs> Піду я в садочок, наїмся черв'ячків. Да?
Да, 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 да.
Пам'ятаєте, як це у нас було в студентські роки?
А друга така рекомендація – це ставати піарщиком е, своєї праці.
Так?
Так? Розказувати, більше спілкуватися, більше комунікувати. І як це зробити? Я, до речі, дуже класно це написала в книгі «Бухгалтер, якому довіряє», там прямо вся глава є про це, як бухгалтеру показувати свою цінність. Так? Тому дуже рекомендую, якщо у кого ще нема цієї книжки, ще є можливість в Якабу, є інтернет-магазин Якабу, можна туди зайти і придбати там. Так, все, підводимо. Тоді е, дуже дякуємо вам за ваші запити. Е, поділіться в коментарях, а які ваші успішні дії, як е, вас цінили керівники, да, як ви показували свою цінність, що ви робили для цього. Ну і діліться нашими подкастами зі своїми колегами і пишіть свої запити.
Я, як завжди, запрошую вас писати, які у вас є проблеми, які у вас є до нас запити, щоб ми вам розповіли, що з цим можна зробити. Дякуємо вам.
До зустрічі!
До зустрічі!